Одна з причин, чому в сучасній Україні так багато самотніх людей, які все шукають, ніяк не можуть знайти собі пару, полягає в тому, що у багатьох людей немає дзеркала. Про що йде мова? Ну, давайте собі уявимо таку ситуацію. На просторах інтернету чоловік побачив жінку, яка йому візуально сподобалася, і він вирішив з нею познайомитися, тому що він уже давно одинокий вовк, і йому хочеться знайти собі одиноку вовчицю, щоб разом створити пару, завести вовченят і померти в один день. От він їй написав якесь повідомлення знайомствувального типу, типу «Привіт, як справи, що робиш?» Ну, класика жанру. Вона побачила це повідомлення, подивилася на цього чоловіка. <laughs> Зв'язок з космосом, бачите. От. Ну, така, думає, ну, не красавець, ну, нормальний, в принципі, він і також їй сподобався. І вона так само давно сама, так само собі когось шукає, і вона вирішила, а чому би і ні, в принципі, нормально, можна спілкуватися. І вона вступила з ним в спілкування. І от вони почали спілкуватися, і виявляється, що вони не тільки симпатичні одне одному ззовні, що вже свідчить про сексуальний інтерес одне до одного, але й у них досить таки класно складається комунікація, що вже нічого собі, тут якби і одна позиція співпала в плані того, що вони одне одному сподобалися, і друга важлива позиція співпала в плані того, що у них класна комунікація, це має дуже велике значення. Далі залишається діло за малим з'ясувати, хто чого хоче від цього життя, в кого які потреби, цінності, погляди, ну, в тому числі на подружнє життя, і, в принципі, можна бачитися і продовжувати спілкування далі. Але в подальшому процесі спілкування з'ясувалося, що чоловік із цією жінкою одного зросту. А жінка, наприклад, хотіла би, щоб чоловік був від неї вищий на 10, 15, 20 сантиметрів. Ну, от така у неї забаганка. І вона може відмовити цьому чоловікові в спілкуванні, незважаючи на те, що він їй подобається і в них хороша комунікація. Ну, отак вона собі придумала, що чоловік має бути на 20 сантиметрів вищий неї. І все. І вона далі продовжує бути сама в пошуках, і він так само продовжує бути сам і в пошуках. А що, якщо жінка подумає, ну, добре, ну, давайте продовжимо спілкування, ну, а що, якщо це класний чоловік, і, в принципі, ну, якось я передивлюся свої погляди на зріст чоловіка, і, ну, може бути навіть щастя в цих стосунках. От вона так для себе вирішила, сама собою пішла на компроміс. І вони продовжили спілкуватися. Ну, у процесі спілкування вияснилося, що, наприклад, жінка за віком старша, ніж він собі надумав. От вона гарно виглядає, і йому здалося, що от стільки-то років, а насправді вона там, ну, умовно, на років 5 старша, ніж він те собі думав. І він такий, та ні, мені це не підходить. Там, я от хотів, щоб вона от такого була віку, як я думав, а те, що вона старшенька трошки, мені це не підходить. Ні, ну не буду спілкуватися. Ну і все. І далі він продовжує бути самотнім вовком, вона продовжує бути самотньою вовчицею, і виють на луну кожен там по своїх хатах. А що, якщо чоловік такий, ну, блін, я думав, їй менше, ну, добре. Ну, в принципі, спілкування йде добре, нам цікаво разом, є спільні інтереси, як виявилося.
Давай будемо продовжувати спілкуватися. І от вони спілкуються далі, в процесі спілкування з'ясовується, наприклад, що чоловік заробляє, ну, за мірками жінки малувато. Вона хотіла би більше. І вона така може подумати, ну ні, він мені не підходить, він заробляє там не 10 тисяч доларів, там хоч 9, 9 чи 10. Ну ні, ну все, я не буду спілкуватися, незважаючи на те, що вони одне одному подобаються, що в них класна комунікація, що з'ясувалося вже, що в них є, ну, подібні погляди на життя, що в них є схожі інтереси, вони, значить, можуть цікаво проводити разом час. Це має дуже велике значення, дуже велике. Ну, люди можуть зациклитися на якихось таких речах. Ну, наприклад, ну, от недостатньо, на її погляд, заробляє. Щось та заробляє, ну, на її погляд, недостатньо. І вона, наприклад, припиняє комунікацію. І все. І знову він сам, і вона сама. А що, якщо жінка така, ну, добре, ну ладно, ну, може, щось придумаю, ну може, я навіть змирюся з цим. От. І далі пішла комунікація. І от в процесі комунікації з'ясовується, наприклад, що у неї є дитина, вона розлучена, в неї є дитина. І чоловік такий, ну ні, ну мені це не підходить, я хочу жінку без дитини. І все. І він припиняє спілкування. Незважаючи на те, що в них класне спілкування, що вони одне одному подобаються, що вони вже навіть дещо звикли одне до одного, що в них спільні плани вже почали якісь там вироблятися на життя, що він хоче того самого від життя, чого і вона хоче. Ні, тобто все це ми перекреслюємо, тому що та жінка розлучена, в неї є дитина. І все. І він далі сам знаходиться, і вона далі сама знаходиться. А що, якщо ці люди подивляться на себе в дзеркало? Да? От взяти для прикладу його. Припустимо, він на якомусь етапі вирішив припинити з жінкою спілкуватися, шукати для себе щось краще. При цьому він невеличкого зросту, середньої паршивості, небагато заробляє, ну хай там уже має вік за 30. Ну він сидить і чекає Наомі Кемпбелл. Ще й цнотливу. Да? <laughs> Бо він про себе думає, що він в цій колоді козирний туз. І він сидить і продовжує чекати. Він не бачить себе, яким він є, і що він із себе представляє на оцьому базарі любові, де ми всі одне одного вибираємо. Ми ж не тільки вибираємо собі те, що нам хочеться, нас же теж вибирають. І ми можемо бути здивовані, чому нас не вибирають, бо ми ж про себе такої надзвичайно незвичайної думки. А насправді треба просто, ну, якби так, оцінити свій власний потенціал здравими очима. Так само ця жінка, яка могла відмовити чоловікові ще на етапі інформації про зріст чи про вік, не про вік, а про заробіток, чи там про щось. Вона собі сидить з дитиною після розлучення, у неї там, не знаю, пенсія через час. Ну, вона сидить і чекає якесь Бельмондо, яке чи Безоса, як мінімум. Тому що вона також про себе такої от високої думки, що зараз ось до неї прийде хтось такий, хто знає який, і забере її з усім її бекграундом. А воно не виходить. Ні в нього, ні в неї. І люди мають право вибирати собі кого завгодно, як завгодно. Ну, я буває так читаю коментарі, я люблю почитати коментарі в різних соцмережах, і я бачу, що от є оця тенденція зараз.
Я сьогодні така львіця, тігріця і пантеріця. Бачите, що робиться? Так от, є така тенденція, що люди називають редфлегами, що попало. І оце, що попало, роблять причиною не продовжувати взаємодію з людиною. Хоча вона вже почалася, вже зав'язалося знайомство, вже люди одне одному сподобалися візуально, вже є нормальне спілкування, вже видно, що співпадають цінності. Людина така: ну ні, ну в неї татуювання, я з нею не буду. Я думаю, ти дурачок чи що з тобою? Ну, мене тригерить оця тема <laughs> татуювання, тому що я знаю багатьох жінок, у яких є татуювання, мене, до речі, немає і навряд чи буде. Ну, вони класні дружини, вони класні матері. Ну, ні, в неї татуювання. Я думаю, в неї татуювання, в тебе вавка в голові <laughs> взагалі на почві цього татуювання. Ну, сиди сам. А ну потім оці ж чоловіки і жінки такі, ну немає нормальних чоловіків, немає нормальних жінок. Я думаю, у вас немає нормального психологічного дзеркала, куди вам треба подивитися час від часу, так, разів тричі в день, да, і подумати про себе, що ви себе представляєте. Ви ідеальна людина? От таку людину, як ви, прям всі шукають днем з вогнем і з лупою, і з собаками в оцепленні, да, місто оцепленяють, ви зрозуміли, і шукають от саме таку людину, як ви, там звізду всього, чи короля цієї житті. Так от, люди дійсно могли б більш жваво вибудовувати одне з одним стосунки, якби вони почистили свою голову від от такого всякого сміття. Чого я нам всім бажаю.